Сьогодні ми будемо грати в гру Roblox War Tycoon. Будемо рейдити гравців. Приємного вам перегляду, а ми починаємо. Так. Для того, щоб провести успішний рейдинг, зараз когось знайдемо і починати будемо рейдити. Того красавчика. Того пацана. Вибачаю, що я трошки буду запінатись. Але так воно і зроблено. Якщо вам сподобається та гра, поставте мені, будь ласка, кучу вподобайок, якщо вам дуже сподобається. Ну, можете в якийсь момент мені трошки секунду. Чуть-чуть трошки піддонатити на моєму стрімі. Так, а ми якраз відлітаємо і шукаємо пацана. Кожен. Уф, на кого ж ми рейдити будемо його. Так, тебе можна. Перший новачок. О, здоров. А тепер лови танчик. Ух ти! О! Какой-то танк. Блін. Стріли пішли, ну. Оп-оп-оп-оп, по щиту. Ау. Як? Так, зносимо щит. Блін. Якщо мені би той танк би не мішав, то я би все би зробив. Танчик, іди сюди. Зараз я тебе. Значить. Опа! Уху! Перший рейд трошки невдачно вийшов.